Вітаю! Сьогодні для вас розпаковочка нової кавомашини Saeco Phedra Evo. Значить, приходить вона в ось такій коробочці. Зверху є пакет. Ану, Андрій, роз-, розрізай зразу пакет, подивимося, що там. Там, мабуть, кабель живлення, скоріш за все. Так і є. Ін-, інструкції, документи, кабель живлення і ключики. Так, чудово. А, цінники, там я дивлюсь, да? Є заготовки під цінники одразу. Ось такі гарні. Але, правда, мова італійська або англійська. Так. Ми будемо робити свої цінники. Розпаковуємо кавомашину, бо клієнт попросив підготувати її під рецептуру напоїв, яку він забажав, налаштувати кавомолочку, перевести на українську мову і зробити все як слід, щоб кавомашина вже була готова до роботи. Значить, приходить вона ось в такій коробочці. Під коробкою бачимо гарне італійське пакування. І вона повністю гола, без жодних, як ви бачите, цінників, без нічого. Відкриємо, одразу подивимося, що всередині. Так, дивимося, що всередині. А всередині в нас все гарненьке, і навіть вона, бачите, вже з новими е, міксерами для під ірландські віскі або інші розчинні інгредієнти. Тобто не з міксером під чай. Е, бо є така штука, цікавий факт про федри, що, як правило, вони приходять з заводу з міксером для чаю. І ми його рекомендуємо одразу міняти от на такий міксер, як на цій кавомашині, для того, щоб мати можливість готувати щось, крім гранульованого сублімованого чаю. Бо чай в наших широтах зовсім не популярний. Кому потрібні такі кавомашини, нові або вживані, звертайтеся, з радістю вам допоможемо. Ваша кава крапка ю а.